Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, і як би мені не хотілося, але я мушу це сказати, сьогодні двадцять четверте лютого, і ми починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Треті роковини, дівчата, хлопці, і в кожного свої емоції, в кожного свій досвід цієї війни, і в кожного свої переживання і плани на майбутнє. З кожним роком я розумію, що ця дата сьогоднішня для мене стає якась все чорніша і чорніша, і висновки робити рано, багато запитань, ще більше нема на них відповідей. Але життя триває, і ми мусимо слідкувати, ми мусимо тримати завжди, як кажуть, голову тверезою і вміти аналізувати ці всі події, що круг нас є. Звісно, нам далеко до всієї цієї правдивої інформації, це все прекрасно розумію, але, але маємо те, що маємо, і в подальшому маємо розуміти те, що ми робити, і робимо, і наслідки про це. Я сьогодні хотіла би схилити голову перед тими, хто віддав життя, кого немає і з нами, і хто боронив нас, хто віддав своє найцінніше. І сьогоднішня дата, вона дійсно чорна, вона сумна і, мабуть, найстрашніше, що може бути в житті звичайної людини. Я сьогоднішній день хочу закликати вас, хто мене почує, долучитися своїм донатом, яким би він не був, але долучіться сьогодні донатом для тих, хто нас по сей день захищає, хто не сидить зараз вдома і не п'є гарячого чаю, а хто залишив свої сім'ї і пішов нас захищати. За наших хлопців і дівчат сьогоднішній донат прошу для них. Перед вами лежить моя сорочка, сорочка, яку я вишиваю для своєї подруги. Вона мене попросила вишити на подарунок для дорогої її людини. І в мене на це все є максимум три дня. Це понеділок, вівторок, середа. В середу я їду у Київ. І до середи, крім сорочки, ще є дуже-дуже багато справ, справ побутових. Діти ще сьогодні вдома, але йдемо сьогодні до лікаря, ще раз послухаємося, подивимося, як їхній стан здоров'я, ніби покращується, але то тільки ззовні, знаєте.
Ще треба послухатися. От. І е, що я тут хочу зробити? За сьогодні хочу закрити мережку і боковинки. Мені залишається серединка і шия, бо десь в мене рукави є. Десь я вам їх показувала. А ось вони сховалися. Ось вони, рукавчики є. І таку, таку саму мені потрібно вишити буде горловину, але я не знаю, скільки сантиметрів. От, тому я сьогодні знов задаю це запитання. А поки я буду задавати це запитання, треба йти їсти наварити, бо їх ціла купа в хаті, і е, завершувати мережку. Все. Наразі я вам хочу побажати спокійного цього дня, щоб цей день пройшов для нас з хорошими новинами. І знову в мене прекрасний фотофон. Сьогодні, дівчатка, в нас вів, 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 вівторок, двадцять п'яте лютого. У нас на вулиці сьогодні вісім градусів тепла. Сонце світить. Я вже взяла теплу, кажу теплу, легку куртку, але, але рано ще, рано ще, то я так просто бігала сьогодні, то, то так, щоб не впріти, як то кажуть. Ангелик один є, другий зі мною подорожує в торбу, я його поклала, бо ем, треба його завершити, в мене ж там купа завершувальних процесів. І, до речі, до речі, де, де я читала коментар під якимось відео, здається, під підсумками року. До речі, запрошую вас подивитися підсумки року мого двадцять четвертого вишивального. Хто не подивився, дякую, дівчатка, за коментарі. І е, там є, що е, там був коментар про, про те, ну, наскільки я його зрозуміла, е, щоб краще з вами обговорювати, з вами, дорогі мої глядачі, дорогі мої підписники, за якийсь набір з моїх довгобудів, який би ви хотіли бачити розпочатим. Тобто, щоб я б його взяла, дістала і почала завершувати. Ну, у мене стоїть тут перед носом Різдво, хай стоїть. Але я маю на меті придбати один або два комплекти на виставці. І це будуть нові старти, дівчата, тому що моя душа цього хоче. Зараз я завершую сорочку чоловічу, зараз вам покажу, на якій стадії я є. Мені здається, я не встигаю в те, що я планувала, не встигаю, бо сьогодні вже вівторок і сьогодні вже півчетверта. Півчетверта. Так, дивіться, що в мене є. Ця сторона по одній мережці, по одній стороні мережка зроблена. Вчора Галюся забігала. Чекайте, тут якась Пушинка. Так, з нитки, знаєте? Так, Галюся вчора забігала, і ми обдумаємо, тут ще бортик має бути. Чи треба нам робити цей бортик, чи не треба. Я зроблю знизу чуть-чуть бортик, і ми вирішимо, чи робити нам, чи не робити. Сорочка виходить надзвичайно красиво, при сонячному світлі ця мережка просто, вона так, знаєте, ніби додає чогось такого, такого цікавого тій сорочці. Дивіться, де я є. Я є ось тут. Ну, мені ще раз треба буде п'яльця переставити. Сьогодні зранку я трошки пошила, мала аж півгодини. І сідаю зараз. Пообідала, благо, нормально, нормально. Вчора наварила їсти, сьогодні я просто розігріла і поїли. І по справах побігала. Завтра такий день, знаєте, теж вони мені меню оголосили. Завтра мені це треба все наварити, зібратися, спакуватися і в нічку в мене виїзд на Київ. От, але до цього часу, якщо взяти по вишивці, до свого виїзду, я маю ще зробити оце все закрите, це з тим все закрите питання і зробити комірець. Чесно кажучи, я, мені здається, я вже не встигаю, але я поки руки не буду опускати. Я, якщо буду робити, то буду робити по максимуму, що я зможу зробити. По максимуму це закрити мережку, нашити ось цей бортик, чи шити його, чи не шити, і сідаю шити горловинку. О, горловинка, вона буде ось, ось в такому, о, така ширина. Мені потрібно її п'ятдесят шість сантиметрів. Все, що ми намірили. Ми не знаємо, як це зробити, але я думаю тако, що я придумала. Мало це точно не буде. Якщо би це було забагато, то кравчиня в будь-який момент може ось цей ретіс зрізати і, ну, типу, щоб з двох сторін було однаково, бо я буду з середини починати шити, так? Щоб з двох сторін було однаково, завернути, а ми вже потім по готовому, ну, я так думаю це зробити, а можливо ми вгадаємо, бо міряли по сорочці мого чоловіка е, двохрічної давності, і, ну, отаке ми наміряли. Подивимося, одним словом подивимося, як то, як то воно, коротше, як то воно <laughs> має бути. Е, тому плани в мене на сьогодні ось такі. Сідаю зараз швиденько, як то називається, закриваюся від всіх, відкладаю телефон і працюю над мережкою. Потім, е, тут просто треба придумати щось. Потім сідаю до манжета, до горловини, де в мене все є готове. Е, і, і що? А далі будемо бачити. Далі будемо бачити, бо завтра теж, знаєте, ніби день такий, до лікаря три дітей другий раз, третій, третій раз відвести контрольний, тому що завтра вирішальний день, бо Другий тиждень сидять вдома. Як казала колись моя бабуся, грипа страшна, грипа страшна. І це не тільки в нас, і це кругом таке, тобто не тільки в мене. Тому е, дівчата жартують, кажуть, щоб я дітей відселила, чи сама від них відселилася, щоб я не захворіла до, е, до того, як сяду в поїзд. Але, дівчата, чесно, відверто скажу, я не з тих, які люблять розносити заразу. Я краще вдома посижу і відмовлюся від якоїсь поїздки, навіть реально, якщо би щось склалося таке, я би не пила таблетки і не гнала в Київ, я би просто відмовилася, здала квитки і все. Але тьфу-тьфу-тьфу, ніби нічого, ніби, ніби все окей. Все-таки організм мій та й має якісь імунітети до того всього. А я десь хворіла, чекайте, коли я хворіла? Минулого чи позаминулого року я так хворіла? Може, в мене якийсь дійсно імунітет виробився? Ну, одним словом, ну його в баню ті хвороби. У нас є купа справ, які потрібно робити, нема часу на хандру, он, діти там собі хворіють, а ми що? А ми та, ми, ми працюємо, ми донатимо, ми зберігаємо здоровий глузд, бо розклеюватися зараз зовсім не на часі. Я до роботи, а ви, я сподіваюся, також сидите там і голочкою працюєте.
Друзі, всім привітики! Сьогодні у нас п'ятниця ранок. Зараз Марія поправить зачіску, бо Марія заснула фейсом об подушку і маю тут тепер кос... зв'язок з космосом. Ну, я думаю, ви зрозуміли по моєму вигляді, та, по, за... по задньому моєму фону, де я є. Так, ми в Наталочки, Наталі Візерунок, ми, я. І е, вчора була виставка, е, кусочок відео є з виставки, і е, багато спілкування, багато емоцій, багато зустрічей. А сьогодні, сьогодні в нас також похід. Зараз ми збираємося. В нас, до речі, восьма година, ми виходимо вісім десять. Вчора ми домовлялися вісім десять будемо виходити. Наталочка збирається. І їдемо, маємо справи, маємо заїхати в мій оберіг, маємо гончара, на другу годину там буде ця екскурсія. Маємо ще, що ми маємо? Вернутися на виставку, бо приїде Наталя Мужицька з Житомира. Одним словом, маємо купу справ, які треба, ну як справ, це знову приємні зустрічі, спілкування. Я на такому вайбі зараз, що <laughs> завтра в нас буде дуже класний день. Завтра ми будемо йти на диван. На диван. І у нас завтра такий відпочивальний день. Йде. Я двері забула закрити.
Такс.
Ти поміняла худік? Ти тепер, ти тепер не зелена, а оранжева.
Да, я вибрала. Да,
Ходи, ходи людям, скажи привіт.
Та я, я, в мене на голові дурна.
Ти дурна, я чула, ти тільки що сушилася.
Та дурна, диви.
Привітики.
Добрий ранок. Боже, подиви.
Добрий ранок.
От подиви.
Тебе теж зв'язок з космосом? Бачиш, воно чахнеться.
Да, у мене не просто зв'язок з космосом, у мене такий, що прямий.
Каже, прямий, ну правильно, а як?
Якщо, до речі, якщо тобі треба щось причухати, у мене.
А я вон дивися, я вже собі таку...
Е, е, у мене ця прасочка для волосся.
Я красива, що? А, учужок, то? Одним словом, дорогі мої, ми збираємося йти подивитися на тканинки. Тканинки нам треба. Наталя, для чого нам тканинки?
Кого що?
Тканинки ми в оберігу будемо для чого купляти?
Та я не збираю, я за волками туліп їду.
Вона, вона не буде нічого купляти, вона потім піде купить дві. Я вже цей прикол її знаю. Е, якщо в разі нам вдасться щось там включитися, то, звісно, ми з вами поділимося.
Та вдасться, звісно.
Так?
Що ж, що ж, звісно.
Добренько тоді. Малесеньке таке включення для вас зроблю. Е, ми зараз в прекрасному такому місці. Ми прийшли в мій оберіг, і я хочу вам показати цей магазин, наскільки тут все затишно, наскільки тут приємна атмосфера, якщо ви чуєте цей сміх, цей голос. Це просто дівчата-однодумці зустрілися, нас радо вітають, і я вам покажу, наскільки тут затишно, світло і атмосферно. Нам треба, звісно, купити тканинки в множині, бо, бо купа нових ідей, купа нових процесів, і будучи в Києві, я вважаю, що це місце не потрібно оминати. Інсталяції чудові і прекрасні, рушнички, віночок. Подивіться, який красивий віночок ось там сховався, з бабінками, з ниточками, з голочками. Божечки. Тут ми бачимо ниточки ді ем сі. Дальше маємо тут квіточки ось такі. Зустрічає нас така вхідна група, де є красиві такі п'яльця. Ну, гарно, так подобається. На цю сторону бачимо такий куточок тематичний, є книжечки. Можна собі посидіти. Шерстяні ниточки ді ем сі в таких бабіночках. По цю сторону бачимо багато-багато тканин. Павуки, павуки висять, дівчатка працюють. Е, можемо любуватися в дзеркалах. Наталя Мужицька приїхала з Житомира. Велика палітра ниточок. Ниточок.
В різних товщинах.
Слухайте, а прийшла ота тканина, що ви мені тоді минулого разу показували, така тоненька мала.
Наталюня візерунок. І ось тут ми...
Кропива. Кропива, так?
Що ти шукаєш?
Мені показали. Ось це, да, вона?
Ого.
А ні, ні, це не вона. Це ця, а то, а то ні, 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 то...
Та, ця вже щось задумала.
Тоненька льон може.
Да, да, да.
Льон є.
Ниточки. Отако зайти сюди і згубитися. Тут ми маємо е, спешл в намотках. Це є шістнадцятка. Е, о! Треба дівчаткам моїм з м, курсу. Я знайшла шовки. Шовк.
Там нема.
<laughs> Я не можу.
А, шовки, да, зверху. Краще звідси, тут їх більше.
І зараз зайду гляну. Ну, мені оцей подобається. Оцей можна взяти на вінницьку сорочку.
Боже, господи, людина, ти, а ти спать колись думаєш?
Е, та, та, та. А що ти мене кликала?
Де я тобі покажу прикол в своїй кепці?
Красота. Так, мене перебили. Ми маємо тут ниточки навіть в намотках муліне. Спешл. Ну, красота. А, о, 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 дивіться, яка краса. Це якась ляна, здається, нитка зелена. Дівчатка шиють різними кольорами, я стараюся вам показати. Наталя вже щось... Що знайшла? Привіт.
Привіт! Я знайшла дуже гарні коноплі.
Що за коноплі?
Польські.
Що будеш шити?
Чоловічу сорочку.
Одну?
А треба дві, правда?
Ну, тебе навіть три треба, Наталя.
Та так.
Тобі треба три навіть.
Я думаю, що ще й дівчата можна, не листкам зразу.
А, ну, дівчатка голочки дивляться. І тут ми маємо таку, таку красиву частину. Ну, тут взагалі, тут, тут можна прийти, сісти і вже нікуди не йти. Атмосфера просто чарівна. Шовки. Красота. Наталочка. А як вдома. На крісло кинула собі одяг.
Їдемо, е, їдемо в музей Гончара. Але загубили одну Наталю. Але ми її потім знайдемо.
А вона знає наші координати.
Та вона знає, ми їй скинули координати. Так, а куди це ми прийшли? Музей Івана Гончара, бо тут у нас вишивка Східного Поділля. А також, кажуть, на другу годину буде екскурсія. Ідемо запитаємося, чи буде, чи не буде, бо цікаво послухати. Ми вам зараз покажемо дуже, дуже все цікаве, красивенне, бо тут один зал, один зал, більше нічого немає сьогодні, але це варто того, Наталя.
На музеї Івана Гончара, на дуже-дуже гарній виставці.
Подиви, який павук.
Тут все прекрасно, і сорочки, і павуки, і елементи декору.
Це просто... Йдемо, подивимося. Я коротенько вам покажу. Ми зараз пройдемося. Можливо, вам щось зазніму, але якщо ви є в Києві, зайдіть, будь ласка, тут багато а, всяких екскурсій, планових, непланових, кураторських. Дивіться, яка краса. Надзвичайна краса. Рушники. Наталочка шукає рушники. Дивіться, які сорочки. Одним словом, ми йдемо, погуляємо, подивимося.
Я і так красиво без підставки, добре, що зачесалася сьогодні.
О, це у мене тут вишиті ножниці. Я забрала, бо воно в вішаку було на Бударіна.
Зараз, ну та дай стук запишу. Дорогенькі мої, в нас сьогодні субота, і на сьогоднішній день ми планували... <laughs> І на сьогоднішній день ми планували е, посидіти в Наталі в кімнаті, в її творчому куточку, полазити в її е, нірки, де вона там тримає. Це зараз вона там шуршить, якщо що.
Вибач.
Так, і ви знаєте, ну, ви знаєте, що Наталя пташка рання, я до того не маю нічого. Я гарно сьогодні виспалася, і на годиннику у нас за двадцять шоста. В восьмій годині нам виходити з дому, бо я вже тютю на рідні села, як я кажу. І тут ми вирішили щойно перейти, поритися в Наталії, е, в її таких, знаєте, скромних запасах. І спілкуємося на тему, навіщо нам стільки рам, навіщо нам е, стільки тюснап, навіщо нам все, а хоч подивитися мої набори. І зараз Марія пропаде після цього всього, тому що дістала корзину, корзину з чимось прекрасним. Я хочу подивитися, бо слідкувати слідкую, але з часом забувається, що ж вона там шиє. Інколи кажу, а це коли ти шиєш? До речі, оця, оця з книжкою, а я не буду показувати.
А я не показувала ніде, да. Ні, це ось.
Вона вам покаже, що вона шиє, але реально це крута штука, і я тобі бажаю того поскоріше.
Ну, дуже легко я дошию, да.
Вот, бери, але ні, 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 ні. Ти, ти.
Сорочки, да? Угу.
Ні, ну ти собі бери таку, як хочеш. Це дуже класна тематична картина, вона нагадує Наталю, але чогось вона блондинка, нічого не важно, в дуже гарних таких широких п'яльцях. Одним словом, я тут порискаю, а завтра підіб'ю вже підсумки, що ж ми тут робили.
Що ми нарискали?
Доїхала додому, що ми нарискали, посідали на підлогу, будемо насолоджуватися і одна одну надихати. Я сподіваюся, що вона коли до мене приїде, то вона теж такий шмон наведе, як зараз я її тут наведу, і скажу їй, що ж їй треба вишивати. Тому тримайте за мене кулаки.
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вже неділя, друге березня. Ми будемо завершувати цей тиждень щоденника вишивальниці. І е, підсумовуючи, я би хотіла, от всі ці останні дні, хотіла сказати, що по сорочці чоловічій нічого не помінялося, бо в руках я її не мала. Сьогодні неділя, я додому приїхала в п'ятій ранку, скажімо так. Е, і я вже сьогодні говорила, що в мене сьогодні було дві ночі. Першу ніч я провела в поїзді чух-чух, а другу ніч вже прийшла і вже вдома як лягла, як то кажуть, в своє ліжечко так і розтанула. Але підсумовуючи останні дні, які, останні дні цього тижня, я хочу сказати, що е, виставка, яка би вона не була, там весняна чи осіння, ми вже, ті, хто ходять на виставку, знають, що весняна виставка завжди досить така скромна порівняно з осінньою, то багато хто не їздить, багато виробників, представників не беруть участі у вишивці, і е, виставка набуває такого спокійного характеру. Але зі свого досвіду хочу сказати, що яка би ця виставка не була осіння чи весняна, виставку потрібно відвідувати тільки по тій причині, що ти зустрічаєш близьких тобі людей, ти зустрічаєш людей, яких ти бачиш, наприклад, через екран монітора, ти насолоджуєшся розмовами про те, що любиш ти, ти можеш навіть собі купити те, чого ти завжди, що ти завжди відкладаєш. Наприклад, ми, як рукодільниці, ми любимо купити якісь ем, матеріали для вишивки, тканинки, ниточки, набори. Але є й такі майстри е, хендмейду, які роблять не тільки вишивку, це є і шикарні торби, сумки, рюкзаки, це є всякі жилетки з вовни, вони там валяють, тчуть, ну, багато чого різного, це є бісер, вінки, ну, дуже-дуже багато чого різнобарвного. І поміж це все, надивившись цього всього, можна наспілкуватися ось тако з людьми, з якими ти почуваєшся прекрасно. Більше того, напланувати на півроку наперед купа планів, якщо не на рік. І, ви знаєте, вернувшись додому сьогодні, я цілий день сьогодні ходжу така якась, знаєте, замріяна і думаю, так, коли ж це ж нарешті я включуся в свій звичний режим, бо мені здається, я ще там. Там, де я ходжу, насолоджуюся, де я ходжу, спілкуюся, де я будую собі якісь плани, а не занурююся в це все-таки повсякденне життя.
Про виставку я монтую відео. Воно буде на каналі, я працюю над цим. Буде цікаве відео в порівнянні з осінньою виставкою. Про подарунки і покупки я також виставлю окреме відео, бо я не хотіла це все вести в руках, я це відправила все новою поштою, але як сталася така <laughs> прикра ситуація, ну як то, ситуація сталася така, яка мала статися, тому що вчора, вчорашній день, так, ми провели з Наталею за розмовами, ми мали плани дуже такі великі, ми хотіли для вас зняти відео якесь таке на якусь цікаву тему. У нас це не склалося. Ми ля-ля-ля-ля-ля-ля зранку до вечора, а потім все ж таки Наталя каже, йдемо ж до мене в мій рукодільний куточок, подивимося, що в мене є, як я живу, що я шию, як, що я планую. Ну і все. І після того, як ми туди потрапили, адреналін почав зашкалювати, почалися типу, ой, а що би повишивати, а я вже хочу вишивати, а посилка з тканинками, з цікавинками вже поїхала у Львів. І це якщо б ми це зробили з самого ранечка, то ми б, напевно, до самого вечора просиділи за вишиттям, ну і за балаканиною, звичайно, і по-іншому би склався цей день. Але він склався так, як склався. І відео з Наталею, звісно, не буде, ну не переживайте, я сподіваюся, це не останній раз, що ми з нею бачилися, якось заплануємо ще. По покупках то буде окреме відео, хай тільки воно все приїде, бо частину забула в Наталі, ну ми так пакувалися, знаєте. Буде, обіцяю вам, з понеділка завтрашнього дня я почну далі займатися сорочкою, сорочкою чоловічою, ту, що ви бачили в минулому тижні, і повернуся до монастириської. Завтра, третього березня, стартує друга група. По цій сорочці дівчата потребуватимуть більше уваги, ну нічого. І, і що? Купа роботи, не початий край роботи, купа планів, купа, купа всього. А скільки ще краси я вам покажу, це, це просто. Але це все буде в наступних відео. Я вам дякую за те, що ви були зі мною. Дякую вам за коментарі, за лайки. Побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!